Цікаву казку, а може і не казку. Історія цікава, ми вам розповімо. А нашу першу тітельку Світлану Олександрівну, яка вона насправді, ми вам розкажемо. Одного разу мами, а може і не мами, а може навіть тата у школу нас здали. І тут лише хлоп'ятка і не лише хлоп'ятка. І тут усі дівчатка навчатись почали. Ми вірили у див, а може, і не див, але все відбувалося неначе у вісні. Незрозумілі зрозуміли літери. Крючички і гачечки розповісти за ними нам в одній цікавій грі. І кожен день до школи ми бігли на навчання, бо знають, що чекають нас завершення нові. Ніколи не сварила нас завжди могла підтримати, а всі складні завдання ставали враз легкі. Найкраща перша вчителька Світлана Олександрівна залишила у спогадах щасливі шкільні дні. Я шум Світлана Олександрівна, учителька початкових класів загальноосвітньої школи номер 6 на півночі нашої країни, в чудовому місті Глухів Сумської області. Місті, яке відоме на весь світ своєю історією місті, яке в 1708 році було обране новою столицею Гетьманщини. Я народилася в сім'ї педагогів, мама учителька початкових класів, тато директор школи. Я захоплювалася роботою мами, але бачила і всі труднощі. Батьки мріяли, щоб донька мала таку роботу. Щоб мама є таку роботу, щоб отак на роботу прийшла. А я мріяла стати педагогом. Найкращі батьки поважають вибір своєї дитини. Тому я й стала учителькою початкових класів. Зараз я навчаю найкращих діток другого В класу. Я вчитель. Я світле сяйво у дитячій долі. Моє життя в найкращій шостій школі. Хоча доріг стелилося чимало. Та серед них я вибрала одну оту дорогу, що веде до школи, оту єдину, вічну і святу. На цій дорозі радощі і болі, дитячий щебіт і веселий сміх. Я вдячна долі за уроки в школі. Люблю безмежно діточок своїх. Моя педагогічна ідея полягає у розвитку критичного мислення учнів початкових класів засобами навчально-дослідницької діяльності. Дослідницька робота концентрує в собі інноваційний підхід до навчального процесу, метою якого є розвиток учнів можливості опановувати новий досвід. Як учитель я перебуваю у постійному пошуку форм і методів, які б допомагали школярам розвивати мовлення, сприяли розвитку, становленню дитини, пізнанню навколишнього світу та самопізнанню. Свою ідею я втілюю через поєднання індивідуального підходу до кожного учня, інтерактивних методів навчання. Ігрових прийомів, технології розвитку критичного мислення, інформаційно-комунікаційних технологій та методів дослідницької діяльності завжди спонукаю учнів до висловлення власних думок. З цією метою залучаю їх до групової командної роботи. На уроках мої учні працюють у малих чи великих групах, щоб на основі індивідуальних думок учитися робляти спільне рішення. Вміти сказати від себе і почути іншого. Це допомагає зрозуміти, як мислять інші діти, прийняти те, що вони мислять по-іншому і мають свою точку зору. Це дає можливість відкривати власний розум до нових ідей і розвивати толерантність, встановлювати правила і дотримуватись їх. Таким чином, я готую дітей до майбутнього. Адже так чи інакше кожен працюватиме в колективі. Мої маленькі здобувачі освіти багато працюють на уроках за методами критичного мислення, виконують короткотривалі та довгострокові проєкти, такі як екологічна іграшка, теплиця на моєму підвіконні, добра справа для природи, квіти взимку, умови розвитку рослин. Важливу роль відводжують власним дослідженням та спостереженням школярів, практичним роботам, демонстраційним і фронтальним експериментам. Такі форми проведення навчальних занять позитивно впливають на емоційну сферу дитини, сприяють розвитку її уяви, фантазії, мислення, концентрують увагу, сприяють навчальній, пошуковій діяльності дітей. Навчальну дослідницьку діяльність організовую на уроках та в позаурочний час. Практикую наші міні-дослідження в кабінеті хімії, у бібліотеці, в пекарні, шкільній їдальні на подвір'ї школи. Результатом моєї роботи є становлення активної життєвої позиції молодших школярів, що виявляється самостійній пізнавальній активі. Мої випускники вміють вчитися, знаходити корисну інформацію в різних джерелах, відповідально ставитися до себе та інших людей. Сучасний педагог повинен відчувати свій клас, контролювати ситуацію в ньому, водночас не перетягуючи на себе повду, а навпаки, віддаючи ініціативу учням. Я пишаюся маленькими і великими успіхами кожної моєї дитини, переможцями інтернет-конкурсів та олімпіад. Я щаслива, коли мої учні мають призові місця у шкільних, міських, обласних та всеукраїнських конкурсах. Маю велику гордість, що можу поділитися своїм досвідом з колегами на освітянських платформах і ютуб-каналі. Я пишаюся тим, що я вчитель.